Бачиш, в небі палає зоря і чекає п'янкої весни. Богом благословенна земля, ти її від біди захисти. Чуєш, вітер великих подій знов повіяв на нашій землі. Крок за кроком ламається лід, темну скелю б'ють каменярі. Крок за кроком ламається лід, темну скелю б'ють каменярі. Україно! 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 Знову день переходить у ніч, саме час запалити вогонь, подивитися в очі людей і відчути тепло їх долонь. Бери в руки сурму і багнет, бери прапор своєї землі, піднімайся нарешті з колін і скидай ці кайдани земні. Піднімайся нарешті з колін і скидай ці кайдани земні.
Вийдіть і станьте під своїми дільницями, як укор совісті. Щоб ті люди, які будуть підраховувати ті голоси, бачили, що ви за ті голоси будете гризти глотки. Вони будуть боятись, всередині будуть наші спостерігачі. Це все буде сфотографовано на мобільні телефони, на камери, на фотоапарати. Повірте, я не буду зараз розказувати. Система відпрацьована, як зафіксувати, скільки було голосів. Вони ж камерами не хочуть, щоб всі люди подивились, правда? Вони кажуть, ми відключимо. Ваша основна задача – стати, такі міні-мітинги поробити, кожний під своєю дільницею, показати їм, ми будемо відстоювати свої голоси. Оце ваша основна зараз підтримка. Повірте, дуже серйозно працює з нами Європа. Дуже підтримують. Але теж мене виборці, я бачу, не питаєте, виборці дуже часто питають, ну чого Америка чи Європа, вони такі сильні, не викинуть того Януковича? Одна проста відповідь. Ми є суверенна держава. А якби в нас би був другий президент і вмішувалися в нашу роботу, вам би це не сподобалось, правда, якби в вашу хату хтось ломився і наводив тут порядки. Вони соблюдають наш суверенітет, поважають. Але так уже голосно і так уже з брезгливостю, як каже Європа і Америка Януковичу, ти поганий президент, ти не дотримуєшся прав, даних Конституцією, ти не є гарантом, ми тобі не подаємо руки, відміняються саміти, на євро не приїхали президенти, люди, Захід і весь демократичний світ, вибачте, брезгує Януковича. Тому що це не по-людськи людина поступає своїм власним народом. Але ми повинні робити з того, що говорить Захід і нам, а він говорить це відкрито, одні висновки, люди добрі. Він каже нам, в першу чергу, ми вас підтримуємо. Ми вам підказуємо, що ми не підтримуємо вашого Януковича. Але порядок, люди добрі, ми повинні в своїй хаті навести самі.
Не буде по-другому. Не сьогодні, завтра, не завтра, післязавтра. Не опускати руки. Повірте, народ в Україні є. Януковича не любить. Все, що говорить телевізор, розумійте навпаки. Зомбоящик, повірте. Статистика зовсім інша. Чому двадцять восьмого жовтня я так прошу вас, щоб ви всі прийшли? Пояснення просте, я вже сказала вам, що осталася земля українська, да? І Межигір'я, і оця банда. двадцять восьмого жовтня, як відбудуться вибори, Янукович прекрасно розуміє, я вам сказала, не проголосує Україна в п'ятнадцятому році за нього як за президента. Ще такого бандита світ не бачив. Він прекрасно це знає, що отак просто демократичним голосуванням, тому що президента вибирає народ України, народ не вибере. Їм треба втриматися будь-якою ціною при владі, тому що відповідальність за те розграблене, що вони роблять, і вкрадене, буде страшна. Європа і Америка таки введуть санкції після виборів. Це буде не в дванадцятому, в тринадцятому році точно. Про це про всі говорять і вони це знають. Вони розраховують тільки, що вони не вмішаються всередині в Україну. Що їм треба? Їм треба зірвати триста голосів, більшість знов зібрати і змінити Конституцію. Не просто ж так оця Конституційна асамблея приготовлена, правда ж? А по Конституції президента обирає народ України. Вони змінять Конституцію через свій Конституційний суд і скажуть, що парламент вибирає президента. І буде мати заляканих, затурканих тих триста чи куплених тушок, які будуть голосувати і вибирати в парламенті президента. І тоді неважливо, чи це буде Янукович Вітя старший, чи це буде Янукович Сашко, стоматолог, який вміє лікувати тільки передні зуби, але мільярдер. Чи це буде Вітька молодший, який ганяє на джипах по Україні. Яка різниця? Розумієте, буде влада передаватися як в арабах. Отак. Сину, до брата, до сина, до родича і все. І все. Як династія Романових. Оце буде все. Оце їхня основна мета. Чому ми йдемо до людей і пояснюємо? Від вас залежить. Буде цій в Україні демократія, ви будете мати право голосу чи ні? Бо після двадцять восьмого жовтня ми можемо вже стати ніхто. Я кажу, продадуть землю і останеться пустка. Тому, люди добрі, бажаю вам здоров'я, впевненості і повазі до себе. Почувайте себе гідними, як почуваю я себе гідно. Мені не стидно, я йду до вас з відкритими очима. Я знаю, що мій чоловік не злочинець. Будьте здорові! Бажаю вам добробуту в ваших сім'ях. Бажаю вам кріпості духа, не здаватися. І я вже сказала, і хай Бог нам допомагає. Дякую вам.